У Вінниці вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій. Квіти до меморіалу борців із нацизмом, що на вулиці Київській, поклали військові, громадськість та представники влади. Місцева жителька Валентина Волоха каже, у Другій світовій проти нацизму боролися два її дядьки. Зараз Україну захищає четверо її рідних.
Покоління, яке виросло після війни, ми не знали, що таке війна. А зараз четверо з нашої сім'ї на нинішній війні. Діти наші, які нас боронять, щоб ми спокійно могли прийти покласти квіти. Слава їм і дай Бог їм ангелів-охоронців, щоб вони ще живими вернулися додому.
Нагадаємо, минулого року Верховна Рада законом про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій встановила 8 травня як День пам'яті та перемоги. Раніше в Україні 9 травня було офіційним святом, а 8 травня вшановували як День пам'яті та примирення.